Вітаю вас, шановні глядачі телеканалу Трофей. З вами я, Олександр Радченко. Ось такий трофей нам подарувала жовта річка. Це супер красень. Уявляєте, скільки в ньому ікри? Він такий пузатий. Емоції. О, о. Окунь спокусився на твістер два дюйми в кольорі моторна олива, моторойл чорною цяткою. Окунь такого розміру — це найбільший мій трофей на обвідному каналі. Я більшого не ловив. Ну, я так, ну, ми, звісно, не важили, але в ньому там грамів, може, шістсот, ну, ніяк не менше. Десь до половини виважування я вважав, що то, ну, що то не риба, то щось інше. Ну, взагалі, я так, такого клювання не було, просто зупинка приманки. Ну, я за звичкою підсікаю, щось таке пішло, як кульок, там, пакет якийсь там з мулом. Ото тягнеться, тягнеться. Потім я почав думати, що це щось забагрене, бо так воно себе поводило дивно. Але потім, коли я побачив, коли побачив такого красення, то зрозумів, що ух, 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 супер. Давайте спробуємо упіймати його братика або сестричку. Хоча, може, це була самиця, бо така вона була товста, там, мабуть, повна ікри була. Ну, як ви вже зрозуміли, ми знову знаходимося на обвідному каналі Київського водосховища. Взимку це чи не єдина водойма ну, біля Києва з відкритою водою, де можна ловити спінінгом. Причому не просто ловити, ходити, а вдало ловити. Ну, саме це місце називають жовтою рікою. Ви бачите, якого кольору вода. Вона така жовто-коричнева, майже непрозора. Цікавий факт, ну, особисто в мене, та й в моїх багатьох друзів, На цьому місці працюють кольори приманок, які, ну, подібні до кольору води. Чогось таке яскраве тут чомусь. Ух, ух. От я розповідав, і такий гарний тюк. І знову риба. Не зрозуміло, що це. Судак чи що? Судак, кажись. Здається, це судачок. Ні. <laughs> Це зубаста красуня. Ну, така непогана щучка для цієї водойми. Така собі десь пів кіла. Все той же твістерок працює. Моторойл. Вудку зараз я покладу. <clears throat> Побачив, що щука вся у п'явках. Це говорить про те, що вона пасивна. Але вона не змогла встояти перед моєю приманкою та моєю проводкою. Така гарненька щучка, півкіла. Ну, невеличка, але для цієї місцевості це, це непогано. Давайте її відпустимо, не будемо її мучити. Пішла. Нас відволікли від розмови про колір. <laughs> Але я вважаю, що хай так нас відволікають кожен раз. Так ось, тут чомусь працює колір, який наближений до кольору води. Різні такі темні кольори, болотні, темно-зелені, моторна олива, щось таке. Ну, фіолет, звісно. Зараз я от зараз одну проводку виконую. І я так вважаю, що може є сенс поставити більш великі приманки. Щучка хоч і невеличка, але все ж вона любить більш крупні приманочки. Та і розмір окуня, ви бачили, він в змозі з'їсти там щось два з половиною, три, а то й чотири дюйми без питань. Друге питання, що вода холодна, риба не дуже активна. Опа, було, було, було. Було таке несміливе клювання, схоже на щуче, таке різке. Окунь трошки інше. Удар такий в нього трохи інший. Риба є, що не може не радувати. Знаєте, я відкрию таємницю, а бачите, стягнула приманку, було клювання. До речі, відкрию вам один секрет. В цьому місці ми вже знімаємо третій раз. Перші два рази нічого не змогли ми зняти, я упіймав по одному маленькому окунчику і все. Все.
І все ж таки я вирішив, що треба їхати. З кольором мудрувати не буду. Такий же і оставлю, але трохи більший розмір. Бачите, іноді треба перев'язуватись, а взагалі треба продивлятись стан поводка з флюорокарбону. Він тоненький в мене, я от не дивився, а зараз почав перев'язуватись і побачив, що біля самої застібки флюр такий покоцаний. Тобто наступна риба просто могла би його відірвати. Навіть не перекусити, просто він би відірвався. Я розумію, що тут щука є. І якби, може, і сталь треба поставити. Вона є, але ну не знаю я, поки не буду ставити, поки буду на флюр ловити. Взагалі на невеличкі приманки щука клює доволі обережно. До того ж взимку вона доволі пасивна, тому будемо сподіватися на те, що не перекусить. Взагалі я їхав сюди ловити окуня. Щука так, знаєте, ну, знаю, що є, може буде, може ні. А тут плавна анімація, доволі довге падіння, повільне, але не клює. Поки що не хочу переходити на пасивні приманки та вимучувати рибу. Користуюся лише активними, але, можливо, доведеться. Трохи зміщуємося. Бачите, каламутна вода, трава, нічого не видно, і я мало не набрав повні чоботи води. Та ще й мало не впав. Треба обережно тут ходити. Потім ходити з повним чоботом води дуже неприємно. Трохи змістились. Кинув майже на той берег. Канава проходить ближче до протилежного берега. Там більш різкий свал. Я от зараз кинув на мілину протилежного берега і обережно стягував приманку. Ну, не обережно, а повільно. Стягував приманку вниз по свалу. А з цього берега підйом більш такий плавний, але теж є доволі виражена бровка.
А я тут вирішив трохи зламати стереотипи і поставити приманку просто білу. Ніяких під колір води, а просто біла приманка. До речі, білий колір в мене відкриття цього сезону на деяких виходах. І судак і щука на нього клювали дуже непогано. Чесно, я був доволі здивований, тому що якось так я не вважав білий колір. Він мені не подобався. <laughs> Ось вам і стереотипи. Бачите? Завжди треба від них відходити, бо це приносить рибу. А це знов щука. Поставив приманку з кольором, ну, нетиповим до цієї водойми за всі роки, що я тут ловлю. І ось на тобі перший же закид. Так, рибка невеличка. Але сам факт, перший же закид приніс нам довгоочікувану рибку. При тому, що я тут прошерстив всім чим завгодно. Опа, є. Маленька, обережно так її відпускаємо. Відпускаємо рибку. Хай собі пливе. Опа, пішла. Ні, не пішла. Вона, а, вона, вона просто не бачить, куди плисти. Вода каламутна, тут чорна взагалі. Вона не бачила, куди їй плисти. Хм. Ось так, друзі. Стереотипи стереотипами, але треба їх ламати. Я ще туди кину, вон там аж ніяк не одна. Ну, клює доволі рідко, але чітко, скажімо так. Тільки одне холосте клювання було. А так все реалізовано. Всі щучки і клювання холосте було, в принципі, ну, майже в одній точці. Ось перед вихідом на мілину. І взагалі цей хробак в мене теж відкриття сезону.
Ми перейшли в такий ось закуточок, така затока. Вона доволі мілководна, але раніше в ній клювала риба. Як буде зараз, не знаю. До речі, я спостерігаю, що таки водицю штовхнули. Вона почала трохи підійматися. Це може вплинути на кльов дуже позитивно. Тобто почне клювати. А може і ні. Кицю, що ти хочеш? Я знаю, що ти хочеш риби. Я теж хочу риби, немає її. От як упіймаю, ти одразу отримаєш окунця. Але... А давай ти почнеш скиглити, щоб в мене клюнула риба. Ми перейшли на інше місце, трохи нижче мосту. Як я й казав, тут ямка. Метрів шість. Ну, я зараз поставив вагу шість грамів, два з половиною дюйми приманку. Такий собі хробачок з твістерним хвостиком. Доволі активна і універсальна приманка. Темний колір. І спробую зараз пробити ямку, виявити, чи живе хтось в ній, та не просто живе, а чи хоче хтось поласувати моєю приманочкою. З цієї ямки я ловив риби небагато, але була доволі непогано за розміром. Судачка тут ловив, і окуня, і щучку гарну. І було і в мене, і у друзів. Ну, по одному, два рази такі, знаєте, бада-бум. Щось таке гарне лупило, але без продовження. Просто дуже сильне клювання і все. Дуже м'яке дно, мул, тому відслідковувати падіння приманки можна тільки... Щось таке було незрозуміло, наче, наче клювання. Відслідковувати падіння грузика можна тільки за кінчиком вудки, ну, або за падінням шнура. Щось таке було незрозуміло, наче таке ніжний тук був.
Джига не впала, але був якийсь контакт. Я навіть думаю, що це, можливо, комусь по спині попав. Такий був, знаєте, здвоєний. Тудух. Наче на когось впало і воно сіпнулося і попливло. Ну, але це, ну, відсотків дев'яносто п'ять було не клювання. Це був просто контакт з живою істотою. Бачите, окунь ганяє, а я з собою нічого не взяв такого. Хм. Я так розумію, що таки доведеться вертатися на старе місце, там де нас клювало хоч щось, і намагатися там упіймати рибу. По крайній мірі ми бачили, що вона там є. Ну, тут воно теж є, ганяє, але клювати не хоче. Я навіть не знаю, що то ганяє. Знову був якийсь контакт. Так, там стоїть біла риба, доволі такою щільною зграйкою. І джига по спинах іноді постукує. Не повинні ж бути і пастухи. Ще там хтось плямкає. Так, зміна приманки і скиглення. Ну, будь ласочка. Ну, клюнь. Ну, упіймайся, одненька рибинка. Дуже прошу. Повільний такий один оберт котушки з підйомом вудки. Плавна анімація. Риба. <laughs> Під самою травкою. <laughs> Розмір ви бачите, але ж спрацювала приманка. Звісно, я очікував іншої риби, набагато більшої. Але все ж таки. Але все ж таки, так, сонечко, не сіпайся, я обережненько в тебе вийму гачка.
Щоб її ж якнайменше травмувати. О, ось так, здається. Але вона, на жаль, майже повністю пошкодила приманку. Отже, погано, що кицьки нема. Я зараз б віддав їй цю паскудну рибину, тому кицьку. Так, віддавай. Бачите, довжина приманки майже половина довжини тіла самої щучки. Не такий же маленький твістер, так, три з половиною дюйми з розрахунку на, ну, <laughs> не таку рибу, але бачите, жадібність. Я взагалі не сподівався, я вже вимотувався, а вона отут під травою бух. Давайте відпустимо, не будемо її мучити. Пливи, пливи та рости. А пішла. Вона так добре зачепилася двійничком за щелепу. Не поранена. Та я, та я був трохи поранений. Так. Вже добре. І настрій піднявся, да? Знаєте, півтори години без жодного клювання. Воно так діє. Не дуже на психологічний стан. Не клює, не клює. Я зараз... Ось те, чого, про що я казав. Що робити? Ну, якщо ви розумієте, про що я, то це, то це зріз, друзі. Ну, враховуючи, що ловити я буду і хочу щуку, то, мабуть, таки є сенс поставити коротеньку скрутку стальну. Все ж таки я ще раз туди кину. Туди, де був зріз. Тішить те, що хоча б клює, тобто риба. А!
Не добирає погано. Ну, щука взагалі рідко добирає. Хоча от взимку при ловлі на балансири, ну, звісно, на платній водоймі, але сам факт, щука добирала. Тобто атака в лунці, підсічка там пів секунди сход, починає ще підіймати, вона тут же розвертається, ну і знову атакує. Таке було. Зараз я зміню приманку, поставлю вибір хвоста чотири дюйми. Так, великий, але можливо він заведе рибу. І вона клюне, бо зараз клюють наразі тільки якісь ракушки. Ні, це не ракушка, це щука. <laughs> Оце ракушка, да. Ви бачите? Да, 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 зараз ти отримаєш, киця, зараз ти отримаєш. Е, дивіться. Дивіться. Віддай, будь ласка, віддай, будь ласочка. Дякую. Зараз приберу траву. Ну, бачите, розмір приманки і щучки, ну, <laughs> більш як половина. Вона така голодна, ця кицька, вона вже стільки за нами ходить, що я цю щучку ну, де вже віддам, хай їсть. На, їж. Я так розумію, що сьогодні от було два коротеньких виходи. Може більше, але ми з цього місця пішли. І ходили, бродили там. Можливо, якщо б залишились тут, ще щось упіймали б. Ну, а може і ні. Однозначно, цей день записаний до активу життя. На цьому будемо прощатися. А з вами був Олександр Радченко. До нових зустрічей на телеканалі Трофей.